Шановні колеги, друзі, ми сьогодні відкриваємо виставку, присвячену сторіччю від дня народження Григорія 110-ліття від дня народження Григорія Олександровича Костюка.
110-літтю.
Я не буду розповідати про його долю, про його життєвий шлях, тому що це була би довга епопея, і, ви знаєте, вона вклалася у спогадах Григорія Олександровича у два великих томи «Зустрічі і прощань». І ці два великих томи унікальні самі по собі, тому що я, так мені пощастило, я був свідком, і коли Григорій Олександрович працював над цими спогадами, він мені читав уривки з цих спогадів. Але я потім перечитував і вражався, яка дивовижна пам'ять, як він запам'ятав такі деталі, стільки фактів, стільки подій. У нього у цих зустрічах і прощаннях є дивовижні літературні портрети або такі нариси про дуже багатьох-багатьох його сучасників, людей, які сьогодні, як кажуть, віддалені від нас уже на добрих 50, а то й більше років, а він нам їх наблизив до нашого дня. Про Григорія Олександровича багато написано, і я тут особливо з великою приємністю радий бачити і вітати Осипа Зінкевича, людину унікальну вже сама по собі, тому що згадаємо Smoloskyp, і вже тим словом ми бачимо, що це образ отого натхненного горіння Україні, бажанні видрукувати якнайбільше тих творів, які, на жаль, не могли бути видруковані в Україні. І я ще раз і ще раз Осипу Степановичу кланяюся вдячністю за видрук його оцих двох томів тут уже в Україні, а попередні я вже говорити не буду. Але я скажу, що поява такої книги, яку написав Григорій Олександрович свого часу, «Сталінізм в Україні», це книга, В історії української історичної думки і літературної, і в багатьох інших аспектах неповторна, тому що ми знаємо і працю Конквеста «Жнива скорботи», і знаємо інші роботи, які були написані про те, що переживала Україна і які втрати вона понесла. Але Григорій Олександрович Костюк перший написав про репресії в Україні, перебуваючи за кордоном, і написав і видав англійською мовою, щоб вона була доступна, верніше видали її англійською, щоб вона була доступна англомовному читачеві, і потім і українською мовою. Ну, я тільки одне це скажу, а потім сказати про те, що він зробив для творчості і пам'яті Винниченка Володимира, збереження його архіву, порятування цього архіву. І так, і багато-багато чого можна розповідати. Я тільки одне скажу, що це унікальна людина, великий подвижник, особливої якоїсь скромності, вдачі. Мені доводилося кілька разів з ним зустрічатися, говорити, листуватися, і цей образ він в мене незабутній. І незабутній, тому що таких людей, такої працьовитості, самовідданості в роботі, в служінні Україні не так багато ми маємо. Отже, я приємністю хотів би цей вечір розпочати і, чесно кажучи, навіть не знаю, з кого почати, кого, але все рівно я почну, буду просити Осипа Степановича до слова обов'язково, а потім академіка Ярослава Яцьківа. А поясню, чому Осипа Степановича, тому що завтра ще така велика подія і дуже важлива подія сьогодні буде в Україні. Завтра о 15-й годині в будинку вчителя відбудеться презентація унікальної книги «Рух опору в Україні 1960-1990 роки». І Осип Степанович запросив всіх, хто, як кажуть, був причетний, хто ще, слава Богу, живий, запросив на цю зустріч на завтра, а крім того, ще й буде презентація антології поезії тих, хто належав до руху опору із-за ґрат. І це, думаю, дуже, дуже важлива подія. І я переконаний, що якби був Григорій Олександрович Костюк живий, якби було б таке диво, то я думаю, що Осип Степанович і його би запросив би, тому що він також був репресований, він був в Інституті літератури імені Шевченка аспірантом Григорій Олександрович Костюк, зазнав, так би сказати, переслідувань, був заарештований, ув'язнений. Слава Богу, йому вдалося вирватися з тих сталінських концтаборів.
Тому і я думаю, що сьогоднішня подія вписується у той контекст тих подій, які підготувало і завтра буде вже реалізовувати, якщо можна висловитись таким не дуже яким канцелярським словом, видавництво «Smoloskyp». Осип Степанович, прошу, будь ласка.
Шановне товариство, моє життя так дивно якось склалося, що більше 40 років воно було пов'язане якраз з Григорієм Костюком. Більше 40 років. Сьогодні може дивно виглядати і дивно звучати, що до Григорія Костюка привів мене ніхто інший, а Микола Хвильовий. Я вам скажу, я хотів навести один епізод з мого життя, як це дослівно трапилося. Був 39-й рік, радянські війська зайняли Західну Україну, я з Івано-Франківщини, Снятинщина. Десь, здається, рік пізніше готувались зайняти Буковину. І до нас, до мого батька, він колишній січовий стрілець, приходили два лейтенанти – Маленко і Шумило. І одного вечора я лежу на печі, село звичайне, і є в хаті розмова. А мене якраз в тому році втягнули в юнацтво ОУН в 14 років. І я чую розмову. Батько почав говорити про самостійну Україну. Маленко його перериває і каже: Степане, і в нас такі були. Був Хвильовий, був Шумський, був Скрипник. Вони були так само за самостійну Україну. І чи ви знаєте, як вони покінчили? Мій батько не знав. Вранці я пробуджуюсь і питаю батька, кажу: тату, чомусь в моїй голові запам'яталося якраз ім'я Хвильового. Кажу, хто такий Хвильовий? Він каже, ніколи не чув. Якраз це у моєму житті і почалося. Десь рік пізніше У липні 41-го року я вже як юнак ОУН, мене готували до підпільної роботи, і перше моє завдання було поїхати зі Снятина до Івано-Франківщини до Львова і перевезти відповідні документи. І знову збіг обставин, що я в тій квартирі у Львові попав на Ольжича. Я і не знав, що це Ольжич, коли в нас розмова була. І він мене питав, випитував, каже, ви були під совєтами? Як ті червоноармійці приходили, яка розмова? І я йому розказав оцей епізод про Хвильового, про що вони сказали. І знаєте, Ольжич розказав мені, я тоді в 14 років, вірте мені те, що він розказував про Хвильового, про літературний процес 20-х-30-х років, це все для мене було зовсім щось, що до голови ще в той час не доходило. Після війни я опинився у Німеччині і знову збіг обставин. Десь я про це писав, здається, в літературній Україні. Я 3 рази зустрічався з Багряним. І знову ж на його виступі він говорив про Хвильового, про молодь радянської України. І я до нього підійшов, кажу, ви говорили про Хвильового. Чи у вас є будь-яка книжка Хвильового? Він каже, є. Ми домовились, я його відвідав, і ось цей примірник, перший том творів Хвильового 27-го року. Це є книжка, яку мені позичив Багряний, вона в мене залишилась, склались так обставини, що я не мав нагоди йому повернути. І бачите, роки йшли, і чомусь я заплутався в різних видавничих справах в Парижі, будучи студентом. Пізніше переїхали до Америки, і в мене завжди в голові сиділо видати твори Хвильового. Хоч я й не знав тих творів, крім цієї книжки від Багряного. Тут є арабески, немає романтика. Ми шукали, хто міг підготувати, хто знав, знайшли Костюка. І я пишу йому листа, так була перша зустріч, яка залишилась в моїй пам'яті на все моє життя. Я йому написав листа, він каже, приїжджайте, поговоримо. Я приїхав, він так дивно на мене дивиться і каже, хто ви такий? Яка ваша професія? А я кажу, я хімік, закінчив в Парижі інститут індустрійної хімії. Він повернув голову туди-сюди і каже, а що ви про Хвильового знаєте? Чому ви хочете Хвильового видавати? А я кажу, знаю дуже мало.
А він каже, де ви були під час війни? Кажу, служив в армії, здобував Прагу, був нагороджений. А він каже, хто вас нагороджував? А я так подумав, кажу, ви знаєте, людина дуже подібна до вас, а Костюк такий низького росту. А я кажу, мені орден за відвагу СССР вручав маршал Конєв. Він каже, Конєв? Я кажу, так. Кажу, ви вчилися там. Кажу, про Хвильового. Я йому розказав оцей епізод, <clears throat> про що говорили Маленко, Шумило, пізніше Ольжич. І він подумав, і каже, я мушу подумати, і приїжджайте за 2 тижні, і ми вирішимо, що робити. Я приїхав, і він погодився. Це був початок 60 років. Матеріалів, крім цієї книжки, не було. Перше доручення Костюка було, щоб я пішов у Нью-Йорку до публічної бібліотеки, можливо, ви там були, на 5-й авеню. Каже, там було дуже багато були всі твори, здається, тритомник був Хвильового, інші речі були, памфлети. Каже, я прийшов в ту бібліотеку, все викрадено. Ані одної книжки про Хвильового не було. І знаєте, що цікаво? Що якраз пішла чутка в українській громаді, в Америці, зокрема в Америці, що хтось хоче видавати твори Хвильового. І тоді товариство ніде в житті такої кампанії проти Хвильового ніде не було, як було тоді у Сполучених Штатах. В Нью-Йорку збиралося по 600, по 1000 людей. І тому що я вже в той час, ми видавали невеличкий журнальчик «Smoloskyp», написав якусь статтю про Хвильового на підставі оцього першого тому, розумієте. Вони назвали Костюка, Лавріненка, Шевельова. Якраз і я попав в ту компанію, назвали нас фітільовщиками. І скрайно націоналістична преса якраз повела кампанію. До цієї кампанії, що дуже прикро сказати, підключили так само і Леоніда Мосінза, і він виступав проти Хвильового. І хто читав твори, оцей наш п'ятитомник, знає, що в 33-му році Донцов написав блискучу статтю про Хвильового. Блискучу, дослівно. Одна з кращих всіх статей про Хвильового. Я особисто Донцовим листувався.
Мене цікавили студентські справи. Він був активним учасником студентського з'їзду в 13-му році. І ми хотіли видати якусь книжку про студентський рух. І книжки не могли знайти. Я до нього звернувся, так почалося листування. Він прислав копію тієї статті, ми вже іншу знайшли, сцензурував себе, багато викреслив. І я пишу до Донцова, кажу: пане Донцов, пане докторе, отака подія. Ви підтримуєте те середовище націоналістичне, яке веде оцю страшну кампанію проти Хвильового. Кажу, скажіть своє слово. Кажу, ви писали в 33-му році. Донцов мовчить. І він ніколи слова не сказав, бо він був залежний від того середовища. І знаєте, проблема була і в Костюка, і в нас та аргумент тих всіх, які виступали проти Хвильового, називали нас фітільовщиками, була та, от була я романтика. Хвильовий вбиває свою матір, <clears throat> черницю, законницю, яка, здається, ніколи не була черницею його мама Хвильового. Знаєте вам. І у Костюка, Костюк був на похоронах Хвильового. Він пригадував собі, що за труною Хвильового йшла мати і дочка Іраїда. Але де документ, де докази, як доказати людям, отакі твердили, Хвильовий в першій особі пише, що він сам розстріляв свою матір. В деталях описує, розумієте. В Костюка була пригадка, але 100% певності не було. Чи була мати і Іраїда за труною, чи не було. І шукати. І моя місія була переглянути цілі, де тільки було можливо, і знайти будь-який документ, газету з тих років. Я вам скажу, я працював, переглянув цілий архів на Колумбійському університеті Винниченка. Ми багато чого цікавого знайшли. Багато цікавого було у Штогрина, в Іллінойському університеті, в Шампейн. Найбільше було на Гарвардському університеті. І вони якимось чином купили на Україні мікрофільм літературної газети від початку, здається, до початку світової війни. Але проблема була та, що та літературна газета не була внесена в каталоги, вона ніде не була відмічена. І наші працівники почали шукати. І одного разу я раз був на Гарварді, сидів, переглянув все можливе, робив копії, дещо було, розумієте. Вони кажуть, у нас тут є мікрофільм літературної газети.
І мене не хотіли спочатку пустити. Я вам скажу, був один вечір, нелегально наші співробітники завели мене в спеціальний там зал, був, де ті всі мікрофільми зберігалися, і забули, що там мене завели, я десь до третьої ночі там сидів, і ви б не повірили, я знаходжу там літературну газету з 27 травня 33-го року. Є дві фотознімки з похоронів Хвильового. Є фото матері Хвильового і Іраїди, які йдуть за труною. І є опис трунів, хто виступав там і так далі. Я вам скажу, коли я привіз <clears throat> от копії ось цієї літературної газети Костюкові, він не був п'ющою людиною і ніколи мене жодним вином, горілкою не гущав. Тоді це була така подія, що він сказав чи дружині, чи кому принесли фляжку вина, розумієте, і каже, ми тепер святкуємо. Є в наших руках аргумент, що Хвильовий не розстріляв своєї матері. Знаєте, хоч люди, між іншим, ті, які виступали, були з відповідною освітою, і вони собі навіть не усвідомлювали, що у літературі світовій багато письменників писали в першій особі. Еміль Золя багато своїх творів написав в першій особі. Муа, я те й те інше роблю. <clears throat> Це була подія колосальна. Я вам скажу, коли ми влаштували, я не буду розтягатись, тут інші є до виступів, знаєте, <clears throat> нам погрожували в такий страшний спосіб, що як ми в Нью-Йорку спробуємо влаштувати презентацію першого тому Хвильового, то нас поб'ють, розіб'ють усе і так далі. Все було засекречене. Ми тільки дуже довірним людям. Гірняк жив тоді в Нью-Йорку, дружина Галина, пригадую собі інші, які прийшли, то було того. І ще один цікавий епізод, як це все відбувалося. Влаштували ми презентацію, він не міг поїхати в Каліфорнію, в Лос-Анджелесі. Було все спокійно. Поїхали з Лос-Анджелесу до Сан-Франциско. І знаєте, ми виступали, була така Марта Грасовська, прекрасний рецитатор, вона читала якраз «Я романтика» і «Арабески». Дві, на мою думку, найкращі твори Хвильового. Після того підходить одна людина, показує на книжки, які ми привезли Хвильового, каже, ви бачите оці книжки? З них тече українська кров. Коли чекіст Хвильовий вирушив на Україну своїми загонами, кров українська текла Дніпром. І вірте, люди так були залякані в той час, що ніхто дослівно навіть не підійшов до книжок. Ми ані одної книжки не продали. Отака у нас була іммігрантська ситуація. Ми видали от 5 томів І якраз інформація про похорони Хвильового є аж у п'ятому томі. Оце тривало <laughs> майже 20 років ті всі пошуки різних матеріалів і цього. Остання моя, і на цьому я закінчу, зустріч була, я вам скажу, товариство, дуже прикра. Він був прекрасна людина. Коли я повертався з Києва, я завжди в нього зупинявся, так само в Одарченка. Його цікавило все. От ми влаштовували тут в 93-му році сторіччя Хвильового. Він фільм бачив, тоді ще він бачив, все в порядку було. Він втратив зір, втратив слух, було дуже тяжко з ним говорити. І кілька тижнів перед його смертю я якраз по дорозі, де я жив, живемо, брат його там, де він жив, а яких 15 хвилин далі професор Одарченко. І я віз Одарченко, ми якраз видали тоді вибрані твори Майка Йогансена. Я не до Костюка, бо він не бачить, не чує, навіть не брав з собою книжки для нього. І ми так сіли зі слухавками, зо всім промовляє, каже, що ви видали останнє? А я голосно говорю, скільки міг, кажу, видали Майка Йогансена. Він каже, Майка ви видали? А де книжка? А я кажу, я в машині зараз принесу. Я приніс, він притиснув до серця. І знаєте, я бачив така зворушлива сцена. <clears throat> Людина жила тими подіями, ви бачите цих його тих, йому сльози почали капати, розумієте, каже, то Майк Йогансен був моїм приятелем дуже близьким, знаєте, от. Це була остання зустріч, дослівно кілька тижнів після його смерті. Я вам скажу, серед людей в українській діаспорі, на еміграції, таких, як Григорій Костюк, було дуже мало. Це була прекрасна людина. Зокрема, ми працювали там, зокрема, молодіжне, студентське середовище, те саме, що й тут. <clears throat> Він знаходив спільну мову. Я так само не забуду, у 96-му році ми влаштували поїздку творчої молоді, 9 осіб, молодих поетів, Олесь Доній, Максим Розумний, інші. І ми його відвідали. Та зустріч була настільки зворушлива. Для нього було так цікаво побачити оцю молоду українську генерацію, що спільного є у нього, чим він жив все своє життя, чим живе ця молодь. Так що пам'ять про цю людину буде в нас жити вічно. Я при цій нагоді хотів би для музею, не знаю кому дарувати якраз.
Марії Антонівні.
Он є Дмитро Олексійович.
А?
Дмитро Олексійович у нас є.
Що ви зробили?
Або Марія Олексіївна.
Це наше
Хто повноважний отримав?
найновіше видання.
Добре.
Кому я маю дарувати? Вам?
Добре, я візьму, передам Дмитру Олексійовичу,
Марія Антонівна.
Для музею, так.
дуже вам дякуємо.
Будь ласка, так, що так.
Ця книжка буде в експозиції, і, як і багато ваших інших видань в нашому музеї.
Так, дякую.
Дякуємо.
Так.
Дякую.